Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся 41-річний загиблий герой Андрій Котвицький. Чоловік закінчив загальноосвітню школу номер 20, а згодом здобув фах машиніста компресорних і холодильних установок у професійно-технічному училищі номер 8.
Надалі він працював на різних підприємствах міста Житомира, проявляючи себе як справжній фахівець, справжній спеціаліст, майстер своєї справи. Його золоті руки могли полагодити будь-яку електротехніку, мобільні телефони.
Андрій був щирим і добрим, завжди надавав допомогу усім, хто цього потребував. У вільний час любив грати у футбол.
Після ранньої втрати свого батька він став надійною опорою та підтримкою разом зі своїм братом Олександром для своєї матусі та для своєї родини. І найбільше місце в його серці займала його донечка Софієчка, раді якої він і мріяв про щасливе та світле майбутнє.
Для того, аби подарувати своїй доньці майбутнє під мирним українським небом, у вересні минулого року Андрій приєднався до лав Збройних сил України. Чоловік став мужнім і хоробрим воїном.
25 березня 2025 року під час виконання бойового завдання Андрій Валерійович героїчно загинув. Він віддав своє життя за волю, свободу та незалежність України.
У скорботі за загиблим захисником залишились рідні, близькі, друзі, бойові побратими та вся Україна. Вічна слава герою. 19 березня до клініки «Шанс» привезли собаку породи дратхар. Тваринка була млявою, постійно спала і відмовлялася від їжі. Тож власники запідозрили укус кліща. Однак у клініці поставили інший діагноз – лептоспіроз.
Який виник тим, що вона десь шукала мишей, і таблетки, які ми давали проти кліщів, визвали отруєння. Що, типу, навіть якось таблетки від кліщів в неї визвали оцю хворобу. Ми залишили неї на то, щоб лікувати, капельниці, уколи. Ми 2 дні їздили і бачу, що нашій собаці стає, не краще, навпаки, зле.
Яна розповідає, через 2 дні Джесі повезли до іншої ветеринарної клініки, де не підтвердили попередній діагноз.
І після аналізів їхніх виявили все ж таки кліщ. Але вже було запізно, вони зробили все, що могли. Ми 4 дні начебто неї возили і навіть переливання, знайшли донорів для того, щоб кров підходила. Але результати були невтішні. Майже 80% нирок у неї відмовило.
Усі спроби врятувати тваринку не допомогли. Тож, аби позбавити Джесі страждань, її довелося приспати.
Вона з нами дуже багато пережила, всяких гарних моментів. І коли ти розумієш, що в такий час, в такі складні часи, ти прив'язуєшся особливо до своїх улюбленців, ти тримаєш якби від них підтримку, і коли отаке трапляється, і тебе його забирають, Це таке горе сім'ї.
За словами Яни, Джесі не вдалося врятувати через неправильний діагноз, який поставили у клініці «Шанс».
Бо собачки вже багато років, і ми частенько в них були. І тут така халатність, і коментарів багато. Я бачу, що люди, напевно, раніше також до них зверталися, телефонували. Я зайшла на сторінку, думаю, ну як це так? І бачу, там дуже багато постів, в кого таке траплялося.
Однак лікарка-ветеринар, яка надавала допомогу песику, не погоджується з цим.
Тваринка пройшла повне обстеження. Були зроблені лабораторне обстеження на морфологію, на біохімію, зроблений мазочок на бабезіоз. Гостра печінкова недостатність підтверджена по біохімічному аналізу крові.
Окрім того, Валентина Фасоля припускає, що Джесі не ставало краще через більш серйозні проблеми зі здоров'ям, які не вдалося виявити, і стверджує, це не міг бути укус кліща.
Ну, кліщ гарно лікується дуже. Хворіють ним всі тварини, але не всі вмирають, значить якась є причина. Була надана адекватна, нормальна допомога по тих показаннях, які були у мене 2 дні.
Отож, чи було правильним лікування, яке надавали Джесі, і чому не вдалося врятувати песика, невідомо. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1. 28 березня Житомирське Полісся зіграло проти Черкаського ЛНЗ у рамках 22-го туру Української прем'єр-ліги. У першому таймі центральний захисник «Вовків» Сергій Чоботенко поцілив у ворота суперників, але гол не зарахували через гру рукою.
Хороша подача, удар! М'яч влітає все ж таки в ворота. Це той момент, де затовкли. Поки що святкує Чоботенко, але там апелюють футболісти ЛНЗ стосовно забитого м'яча рукою.
Отож, на перерву обидві команди пішли з рахунком 0-0. У другому таймі Полісся створювало більше моментів і зрештою таки забило гол. Після подачі Назаренка Борис Крушинський поцілив у ворота ЛНЗ.
Борис Крушинський, все ж таки, мабуть, на нього акцентуємо увагу.
Хочеться чим більше забивати і за збірну, і за клуб. <clears throat> Тому роблю все можливе, щоб забивати, і результат хороший був команді, щоб ми перемагали.
До кінця гри жодній з команд не вдалося змінити рахунок, тож Полісся здобуло перемогу. За словами Імада Ашура, головною мотивацією для футболістів була поразка у двобої з Вересом. Нагадаємо, тоді житомиряни програли з рахунком 5-1.
Більшого заряду, ніж попередня гра, нам не треба було. Ця мотивація не повторювати подібні аномалії, вона була у всіх. Ну, сьогодні було так само про гідність. Не завжди буде все ідеально, не завжди будуть перемоги, але гідність має бути в кожному матчі. І я думаю, що сьогодні хлопці черговий раз показали своє бажання бути найкращими в кожному з епізодів.
Наразі Полісся займає четверте місце у турнірній таблиці УПЛ. Наступний матч житомиряни зіграють 7 квітня проти футбольного клубу «Карпати» зі Львова.
З 1 вересня цього року усі студенти вищих навчальних закладів проходитимуть базову загальну військову підготовку. Запитаємо у житомирян, що вони про це думають.
Ну, потрібно, тому що зараз такий період, такий час, що, напевно, що всім хлопцям потрібно бути готовим.
А не лише хлопці, а дівчата також. Усі, тобто студенти.
Ну, дівчата також, якщо там є бажання у них там вступити в ЗСУ, то я думаю, це правильно.
Якщо так подумати, з однієї сторони, можливо, це і добре, тому що можуть виникнути різні ситуації, тому студенти мають бути підготовлені, ми живемо в такий час. І я думаю, що потрібно звернути увагу не тільки на фізичну підготовку, але й на моральну також, адже це дуже важливо.
Не підтримую, скоріш за все.
А чому?
У нас колись була військова підготовка, але вона називалася як захист вітчизни. Ось, і вона мені подобалася, тому що вони давали загальні знання. А тут виходить, що вони прям як будто підготовлюють вже всіх студентів, учнів на фронт.
Ну, я думаю, що, можливо, не завадить нікому хоч трішечки щось знати в цій сфері. А дівчатам теж потрібно вміти, як то кажуть, ну, іноді, як ти кажеш, може постояти якби за себе. Це дуже хорошо.
Нормально. Ну, взагалі потрібно, але в умовах війни трошки страшно за дітей. Але базова військова підготовка, думаю, кожному майбутньому чоловікові потрібна.
А приходитимуть не тільки чоловіки, а й дівчата також.
Ну, дівчата не знаю, дівчата потрібно вдома.
Навірно.
Я думаю, що ні. Хтось хоче, може, далі йти вчитися і, ну, і все остальне. Ну, це рано на їхній возраст. Там 18-19 років — це дуже рано.
Та, в принципі, позитивно ставлюсь до цього. Я вважаю, що країна, яка в майбутньому стає мілітарною, вона, тобто громадяни мають бути підготовлені до, ну і враховуючи також, з яким саме сусідом ми поруч знаходимося.
Насправді, і це, якщо це буде добровільно, мені здається, то, мабуть, це гарна ідея. А взагалі треба дочекатися офіційних нормативних актів, як там буде все узгоджено і яким чином освітні програми в університетах будуть підлаштовані, можливо, якісь будуть певні зміни внесені, певні коригування, якось так.